Їдемо на заправочку заправлятися. Машинка, слава Богу, завелася. На градуснику зараз показує, ой, 9 градусов. 9 градусов, 8, брешу, 8 градусов мороза. Ну, машина, я вам скажу, з первого раза не, з другого раза на последних подходах ухватила і робить як часики, вже переключилася на газ. Машину я, короче, пообмітав. Сейчас вам покажу. Ой. Машинку вже всю обмів я. Ой, блядь. Ну, бачите, стільки натоптався возле неї. Все, машинка вся обметена. Обогріватель включив. Стекла, все чотенько. Оце в мене тільки зверху ці три полоски, бачите, не працюють. Так, все подтаювало. Ось на днях должно потепліть. Короче, поїду на мойку, помию її. Все, все одраїв. Їду, короче, зараз. Так, обмив її. Така машинка. Короче, їдемо на заправку. Їду зараз на заправочку заправлятися. Бо считай, проїздив я вже 177,5 кілометрів наїздив. Надо заправитися, щоб завтра собі з утречка гурк і полетел. Наверное, сейчас заїду. Этот. Заїду ще заправку, ще залью бензина, бо я вже, считай, більше неділі назад я заправляв, бо мене завжди так ото. Короче, неділя полтори. І я заїжджаю на заправочку. Їдемо виручати заправку. О, машинка виїхала чотенько все. На часах у нас 3:30. Едем на заправку. Вроде бы, наче з одной стороны сегодня отдыхаем, а с другой стороны попадаємо на бабулесики. Їдемо кормить. Да. Бензин я всегда, Юра, на 200 гривень заправляю. Я тобі скажу, оце неділька, неділька з хвостиком мені хватає на заводку. Машинка прогрілася, все чотенько. Я кажу, я думав, що не заведеться, бо в мене слабий акумулятор. От, ну мені хтось писав, що, каже, може бути і заводки, типа, ще, каже, топливний фільтр. Правда, його ніхто не міняв, вони все відмазуються, руководство. То вони його, короче, не міняли. Може, ще й за топливного фільтра, як туди ніхто не. Ну, при мені, по крайней мере, ніхто туди не лазив. Я считаю, даже хай хоч і заводка, но все должно меняться по регламенту. І тоді буде машинка делать чудеса.
Погодка сьогодні. Щось і сонечко он проясняється, але зима дає про себе знати. Що ти, Юра, на роботі чи дома? Ми сьогодні рішив зробити виходний, то я завжди у четверг віддихаю, ну щось я трошки слегонька подзадолбався. Ну, так як я директор, правильно? Я собі завтра банда підтягується. Крутимо. О, привет, Санька, привет. И этот. Так как я сам себе директор, хочу работаю, хочу не работаю. Вот. Так що решив я сьогодні сделать выходной. А завтра вже будемо лупашити. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Якраз такі будуть сладенькі дні. І ми будемо, друзья, работать. А сейчас едем на заправочку, бля. Що ти, як тебе там, Саня, діла? Що в тебе новенького? А то вже 300 лет тебе не бачив. Юра казав, що він вас трошечки присадив до мене на канал. Тебе, Серегу. Ну, дороги так, я скажу. Я вчора закончив роботу около 11, бо я, виходить, скільки я з Подола взяв заказ десь у минут 15 11-го. І де-то без 20 чи без 15 11 я закончив роботу на Академгородку. То по проспекту їхав, ніхто нічого не посипав, по окружной так само їхав. Зараз понятно, що вже попосипали. Каша, срань. Я ж рухаюся зараз через день другий трошки потепліє. Поїдемо на моєчку, помиємо машинку. Короче, наведем этот красоту. А то вже страшно на ті задні коврики дивитися, блядь. Да. Дороги нормальні в плані якому? В плані того, що ям немає, чи що сніга на дорозі немає? В чому нормальні дороги, Саня? Ось на обратки. Буду їхати, заправлюсь бензинчиком по 48,80 95-й. А так зараз їдемо на заправочку Барс. Как всегда, до полного. 179 километров ровно пробега у мене сейчас. Не знаю, вона мені нравиться, якось я привик. Це хіба що як там десь уже їдемо по своїм ділам. Значить, нормально. Привет, привет всім, друзья, привет.
Ах, вже машинка нагрілася, вже трошки повеселіє. У нього джип, йому і нормально, дорожче мигає світло. О, болт не видає виплати. Саня, ще не прийшли виплати. Я дивився десь, мабуть, часика два назад. Да, нема, Саня, ще. Не прийшло мені. Я зайшов, подивився на карточку, дивлюся, ноль. Грошей нема. І так само дивився в Тіктокі, теж багато хто з хлопців говорить, але один там пацанчик, бачу, писав, що, каже, йому вже прийшла виплата. Не знаю. Ну, мені не прийшла, не знаю, може, вже й прийшла, бо я говорю, я часа два назад дивився. Ой, то її ще, короче, этот, бля, не було. О, бля, який сніжок, дивіться. Машину носе, бля. О, газулька ще подешевела на 20 копеек. Вчора я заправлявся, було 26,85, зараз 26,65. Нормально. Плюс ще в мене скидка 60 копеек. Вийде 26,05. Если кто-то буде заправлятися на заправочці Барс, просто зайдіть в Play Market і скачайте в приложении це Барс, і все, і буде вам автоматично йти скидочка. Ну там, по-моєму, вона йде 60 копійок, якщо ви это, до повного. Пропускають. Заїжджаємо на заправочку. Заїжджаємо на заправочку. Та ні, знаєш, слава Богу, все, температура де. Так а що, я потихеньку їду. Аби це я швидко їхав, може, й було холодно, а так поки наче печка гріє. Так, все, друзі, пішов я заправлятися. Опа, опа, опа. Виручать заправку підемо.